п'ятдесят років музею виповнюється цьогоріч. Ви коли вперше відвідали нашу установу?
А вперше я був десь у дві тисячі другому році, коли я переїхав до Києва. Я тоді знайомився з усіма культурними місцями Києва, і мені було дуже цікаво зайти сюди. Ну, що ж це за місце таке? Це той момент, коли, знаєте, я там... Для мене воно було дуже кінематографічне тоді. Я зайшов, я в кожному артефакті бачив прям цілі кадри. І це перше місце, куди я так поглибився, я пам'ятаю, я дуже довго, багато часу провів.
Скажіть, чи була у вас можливість, коли ви сюди приходили, ще оглянути вже нові експозиції?
Ем, ви знаєте, дуже бігло, дуже бігло, але в мене виникло ось то бажання ще раз поринути в цей світ, який тут створений. Він тут створений дуже, дуже, дуже круто. Я всім рекомендую просто зайти і подивитися. Це, знаєте, чим більше часу проходить, тим більше цінність воно набуває. І те, як тут це подано, як ці інсталяції зроблені, вони, ну, дуже... Не всюди ви це можете так побачити, тому я вам рекомендую. Найближчим часом я точно збираюся зайти із своїм сином, тому що я хочу йому показати все це, весь, весь цей всесвіт, який ми пройшли, і який вже б не хотілося більше проходити. От.
Можливо, ви нам би підказали, а як ми могли б іще розвинути свій музей, можливо, якось у вашій сфері?
А, так, знаєте, я помітив активність, активність вашої спільноти. Я думаю, що музей – це таке місце, яке сьогодні має можливість завдяки сьогоднішнім технологіям перестає бути, знаєте, якимось скучним місцем. Це не нудно, тому що це все можна оживити, це все можна е, е, сьогодні створити, е, створити певну атракцію, це все можна відтворювати в три де, відтворювати, скажімо так, в доданій реальності. Мені здається, що використовуючи там артефакти, там, не знаю, ти одягаєш там, чи береш в руки якісь артефакти, ти можеш його в віртуальній реальності подивитися, взагалі уявити себе вже там у місці цих подій в той час.
Дякую вам за такі ідеї. Можливо, ви хочете побажати щось чи музею, чи нашим відвідувачам, ну, ось таке побажання зробити.
А, ну, побажати сьогодні хочеться нам всім єдиного – це перемоги, це після перемоги миру, довгого миру для України. І хочеться, щоб все те, що ми сьогодні проживаємо, залишилося в музеї.